Всім привіт! Місто Сенігалія. Я знаходжуся в зоні порту. Сьогодні неділя, недільний ранок, десять тридцять ранку. Тут зона порту не тільки зона, де причалюють кораблі, але й зона відпочинку. Так ви бачите палестру. Палестра переводиться як спортзал. Бачите, під відкритим небом, абсолютно безплатно. Всі бажаючі можуть приходити і займатися спортом. Сьогодні дощило зранку, але на пляжі багато людей. Вдалині ви бачите круг у морі, він так і називається. Круг у морі. Ротонда Альмаре. Ця ротонда стала одним, одним із символів міста Сенігалія. Подивіться, яка прикраса в цьому порту. Я була тут минулого року осінню, тут ще не було цих, на італійській мові це називається фуметті. Як буде на українській мові ці малюнки? От не пам'ятаю, вилетіло з голови. Е, от сто таких блоків прикрасили оцими малюнками, цими фуметтами. І досить оригінально, як на мене. Теж морська тематика на цих фуметті.
Alessandro, tennis, vai, che ospita uno sport dell'Aurora, calcio.